Київський режим. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови? Про це розповідають фактчекери проєкту "Детектор Медіа". Привіт! З вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» знову поговоримо про нову мову. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Із початком широкомасштабного вторгнення Росія неприховано намагалась повалити українську владу та встановити свою. Зокрема, й зараз Росія на тимчасово окупованих територіях призначає своїх людей на керівні посади. Україна поступово виганяє окупантів зі своїх земель. Однак Росія вважає саме свою призначену владу законною, а українську, яка обрана по факту, називає київським режимом, який буцімто керує Україною незаконно. Тобто російська пропаганда замінює слово «уряд» на режим, щоб підтвердити так звану нелегітимність української влади, яка, на думку Росії, діє не від імені народу. Також називаючи українську владу на чолі з Володимиром Зеленським київським режимом, агітпропаганда розмиває поняття української держави, якої нібито вже не існує. Водночас акцентує свою увагу на певних кордонах так званого уряду, де він діє. Київський режим означає, що він діє в межах Києва і не розповсюджується на інші території України. Нібито українці є заручниками цього режиму і не можуть самостійно його повалити без допомоги Росії. За допомогою цього слова, як і той ж спеціальної воєнної операції, хлопка й інших, Росія прагне розмити межі і змінити реальність. У ній вона начебто рятує українців від незаконного режиму, який неволить Україну, а не навпаки сама прагне поневолити українців і руйнує міста та села. Пишіть у коментарях, яку нову мову ви зустрічали, а також підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться з друзями, адже разом з вами ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі! Як Росія розмиває реальність і хлопає дверима. Брехунець знову в ефірі. Справились.